Турнір з мініфутболу на честь загиблих героїв. У Дніпрі військовослужбовці 7-го корпусу швидкого реагування вшанували пам'ять загиблих захисників. У почесній грі прийняли участь бійці 4 бригад, які боронять Покровський напрямок, та команда батальйону управління 7-го корпусу швидкого реагування.
Сьогодні вам я кажу велике дякую, що ви прибули сюди, що ми можемо зіграти в наш улюблений футбол. Переможе найсильніший.
Почесними гостями турніру були родини загиблих військовослужбовців, які приймали участь в урочистій частині заходу та вболівали за гравців із трибун. Урочисто відкрив турнір маленький Єгор, син загиблого захисника України майора Показанєва Сергія, військовослужбовця 25-ї ПДБР, загинувшого у Луганській області. Не дивлячись на те, що сьогодні головною була участь, а не перемога, кожна команда на полі боролась до останнього. Гра видалась напруженою та багатою на гострі моменти.
Змагання вийшли напружені і переміг найсильніший.
Крім кубків та нагород, організатори приготували для учасників турніру й інші приємні сюрпризи.
Друзі, ваші оплески, очільник та засновник культурних сил Коля Сєрга.
Вітаю вас. Дуже велика честь бути тут і бути присутнім на цій грі. Такі заходи, вони є надважливими, тому що в основі всього є комунікація. І саме проблеми в комунікації призводять до проблем вже на інших ланках. І такі заходи, коли ви можете бути на якийсь момент вирвані з тих місць, де ви знаходитеся, для того, щоб на якийсь час змінити вид діяльності, поспілкуватися з тими, хто стоїть поруч з вами, з вашими сміжниками, там, чи сміжниками через сміжників, поспілкуватися, обмінятися інформацією, обмінятися емоціями, обмінятися культурою. Це є надважливим. Дякую вам за вашу службу, за вашу роботу. Слава Україні!
Дякуємо кожному учаснику турніру, хто сьогодні грав на честь загиблих захисників України. Всі команди продемонстрували на полі не лише професіоналізм, а й справжнє братерство. Переможцями турніру стала команда 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Але головним сьогодні було не отримати кубки або нагороди, а ще раз підкреслити єдність всіх військовослужбовців у спільній боротьбі проти ворога та вшанувати світлу пам'ять тих, хто навіки лишився у строю.